Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Стихійні сміттєзвалища у різних районах міста нарікали у своїх зверненнях містяни. У відповідь комунальники обіцяли ретельніше та частіше наводити лад у місті. Мешканці вулиць Героїв Дніпра та генерала Момота скаржилися, що комунальники не надто переймаються чистотою цих вулиць.
Раз в год бывает, что дворники наш двор, тот двор вот собираются, делают уборку, но потом ветер с мусора как подует, все опять.
Чекалося б, щоб е, прибрали це кудись. Або щось збудували вже. Вони щось возили, возили. Я думала, може, щось облаштовувати будуть. Нічого, так залишили.
Тоді в управлінні житлово-комунального господарства Черкаської міськради запевнили, приберуть мотлох і слідкуватимуть за порядком на цих вулицях. Свого слова чиновники дотримали. Тепер на Героїв Дніпра та вулиці генерала Момота чисто завжди, кажуть радісні черкащани.
Дуже часто, в принципі, прибирають. Ось саме ось цю ділянку прибирали. Якщо порівнювати з тим, що було, то чистіше зробили.
Дворники вроде с- серьезные, самостоятельные, и чис- чистые, так що убирають, чи- чистоту піддержують, як, як положено. Так що я, я насчет цього жалоб не, не маю.
Ми й надалі слідкуватимемо за тим, аби комунальники сумлінно виконували свою роботу, а вулиці Черкас не потопали у смітті. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.